Вітаю! А ви дивитесь "Ранок вдома". 19 серпня стартує головний фестиваль національного кіно, один із найбільших глядацьких кінофестивалів у Східній Європі – Одеський кінофестиваль. Зустрічаємо в нашому ранковому етері програмного консультанта Одеського міжнародного кінофестивалю Аліка Шпилюка. Доброго ранку!
Доброго ранку.
Перш за все, вітаємо фестиваль з поверненням в Україну і, звичайно, хочемо дізнатися, де він проходитиме, Одеський кінофест цього року і з чим пов'язане таке рішення.
Ну, дякую за привітання з поверненням. Я думаю, що наші глядачі знають, що минулого року через певні події, які всім відомі, на жаль, Одеський фестиваль проходив на партнерських, так би мовити, майданчиках у різних країнах, в рамках різних кінофестивалів, де демонструвалися частини нашої програми, і ми дуже радіємо з того приводу, що нарешті 23-го року ми можемо 14-й фестиваль провести вже вдома в Україні. А він насправді особливий, власне, як і всі <laughs> попередні фестивалі, кожен з них особливий. Цей особливий тим, що він проходитиме насправді в двох містах. По-перше, він проходитиме, звичайно, в Одесі, тому що це, перш за все, Одеський міжнародний кінофестиваль. І, власне, вже в суботу, 12 числа, в Одесі, в кінотеатрі «Мультиплекс» розпочнеться спеціальна програма, яка зветься «Зроблено в Одесі», де демонструватимуться 6 прем'єр одеських фільмів, які було зроблено або в Одесі, або одеськими творчими групами, або іноземними творчими групами, але які знімали, власне, їх в Одесі. І ці фільми в Одесі не демонструвалися, і це буде такий подарунок одеським кіноглядачам, одеським кіноманам і, власне, одеським кінематографістам, які брали участь у зйомках цих фільмів, і багато хто з них їх ще не бачив. І крім того, крім цієї програми «Прем'єр», буде ще окрема програма, там так само в цьому ж кінотеатрі до кінця місяця будуть найкращі фільми там останніх 2 років від Одеського фестивалю. Це таке найкраще світове кіно. Але повноцінний, так би мовити, якщо можна так сказати, фестиваль з конкурсом, з індустріальною секцією, з позаконкурсними програмами, з журі, пройде цього року в Чернівцях, і це насправді можна пояснити, тому що всі ми знаємо, що в Одесі, на жаль, зараз неспокійно.
І хоча для одеситів і для інших українців це не є проблемою, але, на жаль, це є проблемою для іноземних гостей. По-перше, ну, це просто питання безпеки. І по-друге, що дуже важливо, це логістичні питання, тому що до Одеси, на жаль, треба діставатися дуже важко. Ну, всі ми знаємо, про що ми говоримо.
Угу.
Чернівці в цьому сенсі виявились більш спокійним, більш безпечним, knock-knock-knock, так би мовити, по дереву, містом, яке розташоване, я нагадаю, дуже близько до кордону. Тому іноземці, яких, ми сподіваємося, буде достатньо на фестивалі, вони можуть діставатися до аеропортів, скажімо, в Румунії, і потім дуже швидко, буквально за 2-3 години діставатися автівкою до Чернівців. Тому просто логістично це було більш розумно і більш, ну, з усіх точок зору.
Угу.
І ми дуже вдячні, ну, по-перше, і одеським властям, ну, тобто керівництву Одеси і Одеської області, і дуже вдячні керівництву Чернівців, Чернівецької області, тому що і там, і там нас дуже підтримують і розуміють всі складнощі, з якими ми стикаємось. Ну і ми ось сподіваємось, що в Чернівцях ми зможемо зробити ну, майже <laughs> такий самий фестиваль, як і завжди робимо в Одесі.
Багатьом українцям зараз доводиться шукати тимчасовий дім, і Одеському фестивалю також.
Так.
Скажіть, там є підходящі майданчики для масштабів Одеського кінофестивалю?
Так, безумовно, Одеса – це місто більше, ніж Чернівці, але Чернівці – це все ж таки, по-перше, місто з давньою історією, дуже культурно окреме таке, специфічне і дуже цікаве, мабуть, і в іншому сенсі, але так само цікаве може бути, як і Одеса, з великою культурною, з різних країн, культурними, так би мовити, витоками. І так, протягом останніх декількох років, завдяки нашим колегам, скажімо, з фестивалю Миколайчук Open, які робили перший справжній глядацький міжнародний кінофестиваль минулого року, ще під час активних бойових дій на території України, вони підготували, так би мовити, для нас майданчики.
Угу.
І тепер, власне, в двох кінозалах центральних, це культурний центр імені Миколайчука і кіноконцертний зал Чернівці в центрі міста, ми можемо ось на цих двох майданчиках повноцінно робити справжній кінофестиваль з прем'єрами, з обговорюваннями, ну, так само, як має бути на фестивалі. Безумовно, в Чернівцях нема Потьомкінських сходів і нема Одеського оперного театру, але є інший театр, не менш цікавий, теж дуже кінематографічний, ну, тобто дуже багато спільного.
Так, і своя атмосфера, безумовно, неповторна.
Безумовно.
А ви вже сказали слово «прем'єри», і тут ми переходимо до програми, бо, звичайно, це найбільш цікавить глядачів "Ранку вдома". На що очікувати? Не буду вас просити розповісти про всю програму, але про цікавинки, про найяскравіші моменти, про хедлайнерів.
Ну, по-перше, про Одесу я вже сказав, що це програма зроблена в Одесі. Дуже цікаво, насправді, і документальні фільми, і ігрові фільми, і є прем'єри, світові прем'єри, скажімо, там є фільм «Край ріки», копродукція Одеської кіностудії, болгарських кінематографістів. Це буде світова прем'єра. А що стосується, власне, великого, так би мовити, фестивалю в Чернівцях, то тут, по-перше, найголовніше, що ми після того, я нагадаю, що поза минулого року, коли ми робили фестиваль в Одесі, це був ювілей незалежності України, і тоді ми зробили тільки український конкурс. У нас був один український конкурс. Цього року ми нарешті повертаємося до двох повноцінних конкурсів. Нам вистачає фільмів. Це буде український національний конкурс, який складається з 10 фільмів, 6 документальних і 4 ігрових, і міжнародний європейський конкурс, який складається з 7 фільмів. Там будуть 2 документальних і 5 ігрових з різних європейських країн. Що приємно, що 2 фільми спільної продукції України і Сполучених Штатів один, і України і Польщі інший, вони беруть участь в двох конкурсах. Ну, тобто, по-перше, вони демонструють, як українські кінематографісти можуть співпрацювати з іноземними, дуже цікаво і дуже продуктивно. А по-друге, це, власне, представники справжньої української кінематографії, тому ось вони беруть участь у двох конкурсах.
Крім, власне, конкурсів, які, нагадаю, буде оцінювати два журі, це міжнародне журі і журі національного українського конкурсу, яке вручить знов призи «Золотий дюк» найкращим фільмам в цих конкурсах. Ми робимо і велику позаконкурсну програму, дуже велику, я б сказав. Вона складається з декількох секцій. Це і такі документальні секції хроніки війни. Ми зрозуміло, що ми не можемо обійти цю тему. І там є і українські документальні фільми, і польський документальний фільм в Україні, який був знятий, власне, спільно з українцями про біженців під перші місяці активних бойових дій. Є велика документальна програма «Так переможемо», де, власне, вже розглядаються перспективи того, як ми можемо вийти з того важкого психологічного становища, в якому зараз, безумовно, багато хто знаходиться, але ми розуміємо, що перемога від нас нікуди не дінеться, і ми маємо до неї готуватися. Безумовно, традиційний для Одеського фестивалю секція «Фестиваль фестивалів», де ми демонструємо декілька фільмів і переможця Берлінського фестивалю Берлінале, і переможця Римського фестивалю, і переможця однієї секції Венеційського фестивалю, і там також є українська участь, ну тобто дуже велика українська участь кругом. Є окремі, так би мовити, цілком міжнародні секції. Це два фільми в секції «Нічний Париж», де з різних боків розглядається музична нічна сцена Парижу. Є дуже два цікавих німецьких фільми від Гьоте-інституту, де розглядаються дуже важливі і болючі питання історії світової і німецької. І є декілька абсолютно ексклюзивних показів. Здається, вони ще не оголошені моїми колегами з прес-служби, тому я не хочу про них зараз сказати.
Ех, такі були сподівання.
<laughs> Ну, в них пальма першості, вони мають вперше це оголосити, а потім вже все інше. Але що ми вже оголосили, що фільмом «Відкриття» в Чернівцях буде довгоочікуваний фільм, на якого всі чекають, це Олег Довбуш, власне, Олеся Саніна, фільм, який довго-довго знімався, це величезна копродукція, це така масштабна героїчна історія одного з найяскравіших українських режисерів, знятий в копродукції з Польщею і знятий одним з найкращих українських кінооператорів Сергієм Михальчуком. Ну, тобто це така величезна, величезна подія, яку ми подаруємо на відкритті фестивалю. Ну, ось в декількох словах буквально.
Дякую вам за те, що змогли втиснути величезну, насичену, крутезну програму в ці декілька слів і в наші невеличкі часові проміжки для інтерв'ю. Зичимо успіхів Одеському фестивалю в Чернівцях і в Одесі. В етері "Ранку вдома" програмний консультант Одеського міжнародного кінофестивалю Алік Шпилюк. Ми дякуємо, що ви завітали до нас, знайшли на цей час. Натхнення вам і гарного дня.
Дякую вам і запрошую всіх кіноманів до Одеси і до Чернівців.
До зустрічі!
До зустрічі!